Доброго дня, я Олександра, керівничка вокального ансамблю «Бельканто», і сьогодні ми прокачаємо твій голос за одну хвилину. Це джазова поспівка в тісному діапазоні, яку можуть використовувати співаки-початківці. Ми в цій поспівці використовуємо два звуки – О і У, і звучить вона ось так. А якщо співаючи, то так. І пам'ятайте, що головне для гарного результату – це систематичність. Працюйте кожного дня, і тоді у вас обов'язково все вийде. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки і до нових зустрічей!